Для початку, яка ситуація була цієї ночі в області і в обласному центрі? Багато ударів?
Що казати про ніч, то були чутно вибухи, але поки немає у нас повідомлень про постраждалих. Що стосується вчорашнього дня та доби загалом, то 6 постраждалих, серед них двоє з Білозерки, одна жінка з Новоолександрівки Бериславського району і ще троє самого Херсону. З троїх з Херсону одна жінка, яка постраждала внаслідок атаки кабом на середмістя Херсону, тільки дивом вдалося без жертв великих обійтись, ну, тобто просто там люди не проживали, і сам каб прилетів в адмінбудівлю. Слава Богу, без жертв і великої кількості постраждалих. Так, є руйнування. Ну і росіяни продовжують атакувати дронами. Тільки за вчорашній день по всьому узбережжю і більшість Херсон було 65 скидів. І зазначу, що це, скоріш за все, десь приблизно 30%, 30-20% від тої кількості дронів і скидів, які б могли бути, бо наші військові активно продовжують збивати дрони у різний спосіб.
Якраз про дрони хотів продовжити. Вчора Іван Антипенко, журналіст, повідомив про те, що фактично Херсон беруть росіяни в таке дронове кільце, і навіть їздити вже трасою Херсон-Миколаїв, яка є основною трасою для комунікації з Херсоном і логістики, уже під постійними атаками дронами цивільних автомобілів. Наскільки критична ситуація на трасі Херсон-Миколаїв з того боку Херсона?
Ну, вона ще не критична, але туди доволі таки часто долітають російські дрони. Я також це повідомляв не в одному ефірі. До Клопаїв долітають. Ну і тут біля блокпоста також бувають випадки, але це не так часто, слава Богу, ну, але треба пильнувати, тому що, ну, тільки, мабуть, за останні 2 тижні 3 випадки. Це один із випадків, це коли російський дрон вдарив по автівці равіна області, потім ще одна автівка згоріла там біля Клопаїв неподалік. Ну і також є поранені внаслідок таких дій російських окупантів. Тому дійсно або з аналізаторами краще їздити, або утриматись від поїздок, якщо це не потрібно там терміново.
Все частіше повідомляють про встановлення у Херсоні антидронових сіток. Наскільки вони ефективні і чи плануєте ви збільшувати кількість таких сіток, наприклад, поширивши цю практику на інфраструктурні об'єкти, школи?
Ну, інфраструктурні об'єкти вже більшість в сітках, просто ми це не анонсуємо. Що стосується доріг, то зараз вже розставляються, і наші жителі бачать, де розставляються такі бетонні такі п'ятаки під стовпчики, і будемо також і там натягувати сіткою. Тобто потрошку будемо затягувати, але важко це робити під постійним дроновими атаками, тому що це люди, які розставляють, вони також під постійними атаками. Ну, але робота просувається, і люди знають, в Херсоні не буду казати, де вже встановлені ці сітки.
Як ви оцінюєте їхню ефективність?
Чесно кажучи, як на мою думку, то ефективніше саме радіоелектронна боротьба, тому що там падають, тому що сітка, на жаль, сіткою не можна накрити як куполом все місто. Тобто в будь-якому разі по боках від цих же доріг буде можливість росіянам вдарити. Ну і, в принципі, думаю, що дуже, дуже багато часу треба буде для того, щоб затягнути це також мінус. Але ефективність є, дійсно, що заплутуються в них дрони і врятують, якщо навіть одне життя врятують ці сітки, це вже буде наша перемога.
Так, це правда. Чув про те, що оголошено обов'язкову евакуацію з десятків сіл і мікрорайонів в області. Скажіть, будь ласка, чи є можливість забезпечити евакуйованим відповідно гідні умови? І чи немає випадків, коли вони повертаються, як це ми чуємо інколи трапляється в Харківській області, в Донецькій, коли сім'ї з дітьми навіть пробують повернутися з обов'язкової евакуації?
Є, звичайно, є і такі випадки, є особливо навесні, дуже багато людей повертаються, які виїхали восени, але в нас вже давно триває обов'язкова евакуація і дійсно багато є варіантів і за межами області, і в межах області поселитися в модульних містечках. Але зараз люди не так активно, ті, які залишились, це вже такі незламні люди, які точно не хочуть виїжджати, але або виїжджають, коли вже майже зруйнований повністю будинок або повністю зруйнований. Тому немає такої активності великої, але ми готові до цього, є і логістика, є і місця для розміщення.